Накаляется это все, накаляется так, что уже дотрагиваться совсем небезопасно. Мне кажется, что этим летом будет вовсе жарко, и мне кажется, что развязка недалека.
Ой, а що сталося? Що з обличчям? Таке враження, що Симоньян вже сушить весла і так і думає, куди б це втекти з цього кремлівського корабля, який йде слідом за російським воєнним. Бо щось якось сумно у них на Грефії останніми днями. А вас вітаю! Ви дивитеся проєкт «З дна постукали». А я Інна Набок. І я знову зібрала чергову добірку новин з боліт. Знаю, ви часто пишете у коментарях, зокрема, навіщо нам те, що відбувається на Росії. Але погодьтеся, коли там горить, палає і вибухає,
Вон, ебать, склад горит. Вот это из-за этого мы в 3 часа ночи проснулись.
або коли щось йде під воду, ну чи ще там якесь стихійне лихо. Ну і звісно, коли в пропагандистських московських студіях істерики, а путінські посіпаки скиглять, це всім нам подобається.
То, что они сейчас творят с этими обстрелами, ну, понятно, что обстрел пляжа с детьми, с инвалидами, это еще пляж такой очень удобный для инвалидов, там много поэтому было инвалидов. Это же не несет никакого военного смысла, да? Что они делают? Они пытаются вычислить наше ПВО, чтобы потом уничтожить эти самые ПВО и тем самым расчистить себе пространство для маневра, когда наконец-то им поставят F-16. А F-16 им поставят скоро. Я говорила с самого начала, что это обязательно будет. Сейчас уже очевидно, что это будет вот-вот.
Ну, Маргариточка, вот-вот чи не вот-вот, але те, що ви, кремлівські щури, вже панікуєте, це прекрасно. Тож про це і поговоримо. Але спочатку нагадую, підписуйтеся на канал, якщо ще досі не з нами. Залишайте вподобайки, коментарі та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступний випуск. Цей же я розпочну з того, що бункерний знову виліз із черговою заявою про перемовини. Вірніше, він знову наплів купу нісенітниць про те, що Україна не готова до припинення війни і навмисно її затягує. Як вам?
Если
Ведение переговоров связывается с выводом наших войск, о чем мечтает киевский режим, то, судя по всему, этого никогда и не случится. Потому что киевский режим не хочет уходить от власти и не хочет проводить нормальных выборов в соответствии с Конституцией Украины. То есть они будут вечно тянуть с прекращением огня, и они заинтересованы в том, чтобы наши войска оставались на этих территориях, потому что не заинтересованы в проведении выборов. Вот и все.
А потім ця цинічна брехлива потвора, яка, нагадую, буквально щойно звинувачувала українську владу у затягуванні війни, заявив, що росіяни будь-що будь доб'ються своїх планів та поставлених цілей. Про це Путін бовкнув під час зустрічі із випускниками вищих військових училищ.
Вооруженных сил сегодня очень многое зависит, имея в виду будущее нашей страны. Очень многое. Может быть, ключевые вещи сейчас решаются вами и вашими товарищами на фронте. Уверен, у меня нет никаких сомнений, что все, что мы запланировали, все будет.
Тож щойно ви ще раз переконалися в тому, що очільник Кремля постійно бреше, а ще сам же заперечує свої заяви та часто плутається у висловлюваннях. Тож поїхали далі. Щоправда, наступна зупинка не менш брехливий бункерний кінь, тобто Лавров, який теж вкотре пробив дно своїми заявами про перемовини.
Мы сказали, мы будем всегда готовы к мирным переговорам, но на период переговоров мы не будем прекращать специальную военную операцию. Мы уже такой опыт имели, нас обманывали, как это было в апреле 22 года.
Та невже? Скільки ж можна плести цю маячню про обманутих і знедолених? Як думаєте, їм не набридло? Чи просто іншого в методичках Кремля немає? До речі, згадав сьогодні Лавров і про наступну мирну конференцію. Мовляв, Росія сама буде вирішувати, бути їй там чи ні. І Росія в жодному разі не піддаватиметься тиску Заходу.
Мы признательны, конечно, тем, кто такую линию отстаивает, но если кто-то думает, что это означает, будто когда нас пригласят на второй сеанс, уже анонсированный вот этой вот конференции, мы с радостью туда побежим. Мы готовы разговаривать, но готовы разговаривать на равноправной основе, а не на основе того, что нам подсовывают в качестве ультиматума. Ну, Зеленский, он же на каждом углу заявляет, и его сотрудники. Вот мы первую конференцию провели, сейчас перед второй мы консолидируем всех На общей позиции, когда она будет уже общей, мы пригласим Россию и предъявим ей эту, значит, самую мирную позицию, как сказал Зеленский, которую она либо примет, либо мы заставим ее принять.
Тим часом у пропагандистів підгорає через початок перемовин про вступ України в ЄС. Бо те, чого вони так боялися, як, до речі, і розширення кордонів НАТО, починає втілюватися в реальність. Але, звісно, вони й цю подію намагаються применшити і спотворити своєю брехнею. Тож і звучать ось такі от заяви.
Вот, ну да, но сам факт переговоров, да, он, понятно, преподносится, например, Зеленским как вообще супер-пупер победа. Вот, хотя я говорю, переговоры могут длиться очень долго, да. Я не думаю, что будет какая-то экспресс, так сказать, экспресс-доставка. И действительно, воюющая страна, и конца и края, так сказать, этой войне не видать. И что с этим будет делать Евросоюз? Евросоюз уже попер совершенно поперек экономической логики, поперек, значит, в том числе ценностных каких-то вещей. Вот, значит, есть такая геополитика и больше ничего. А что касается лозунга «давайте сделаем Европу опять великой», с которым Орбан выступил, то давайте делайте. Только учтите, что великими могут быть только те, кто независим, те, кто самостоятелен, и те, кто сам определяет свою политику. Вот если вы сами научитесь свою политику определять, у вас есть шанс стать великими. А если вы будете все время плестись как бы в обозе Штатов, вы будете только расходным материалом, каким сейчас и являетесь, так сказать, вместе с Украиной. Украина номер один в этом расходе, как бы, да, вы номер два.
Ну, кстати, Штаты-то Трамп свой лозунг обновил.
Та ні, розхідний матеріал – це не ми, а окупанти, яких Кремль відправляє на війну в Україну. І, на жаль, інші громадяни Федерації та тимчасово окупованих територій, яких Путін наражає на небезпеку. Адже російські військові цілеспрямовано розміщують законні військові цілі поблизу цивільних районів у Криму, намагаючись таким чином стримати українські удари. Через це і маємо те, що маємо. І кадри, які ви бачите зараз, коли люди на пляжі в Севастополі, яких би не мало там бути, опиняються під обстрілом. Та цікаво те, що це розуміють вже й самі росіяни. Знаю, от в це правда важко повірити, але російські військові блогери почали критикувати Міноборони Російської Федерації та навіть окупаційну владу в Криму. А саме за те, що вони не змогли запобігти удару та достатньо захистити цивільних. А також за те, що вона не змогла, тобто влада Росії, побудувати посилені укриття в декількох хвилинах ходьби від пляжу. Тим часом мешканці тимчасово окупованого півострова вже відкрито звинувачують саме Кремль у всьому, що відбувається, намагаючись відкрити нарешті очі й іншим росіянам, тобто тим, які погрузли у лайні російської пропаганди і сліпо вірять всьому, що кажуть їм по телевізору.
Читаю новости про Севастополь.
И самое удивительное, что россияне винят всех вокруг. Украина обстреляла, виновата. США виноваты, потому что поставляют вооружение. И только россияне все такие святые, и крымчане святые. Нет, ребятки, это вы виноваты. Вы, россияне и крымчане. Крымчане пошли на референдум и проголосовали. Крымчане были рады видеть Россию. Они хотели лучшей жизни, они не знали, как живется в России. Они же не ездили по России. Они думали, что в России хорошо, как в телевизоре. А нет. Россия — это полная жопа. И вот этот русский мир вы получили. Он такой и есть. Кровь, слезы, горе, убийство, смерти и так далее. Это и есть русский мир. Просто по телевизору вас обманывали. И все, кто считает, что виноваты США, США вообще здесь ни при чем. И Украина ни при чем. Ваши ПВО сбивали ракеты, осколки от ваших ракет упали на пляж. Это вы не включили сирены, это вы не предупредили людей, если уже на то пошло. Во всем в России виноваты вы лично. Вы могли 24 февраля 22 года выйти массово на улицы и сказать «нет войне», и не погиб бы ни один человек ни в России, ни в Украине. И эти дети на пляже тоже были бы счастливы и живы. Но вы этого не сделали. Поэтому не ищите крайних. Сами разбирайтесь в своих проблемах. Это вы, лично вы, виноваты во всем, что происходит в России.
Ось так от. До речі, російські туристичні компанії почали повідомляти і скаржитися, що громадяни Російської Федерації масово відмовляються від раніше запланованих поїздок до Криму і навіть повертають куплені тури. Тож, схоже, цей літній сезон буде в Криму не оксамитовий, а бавовняний. Щоправда, може, взагалі не буде ніякого туристичного сезону, бо тепер росіяни хочуть замінити відпочинок в Криму на пляжі Анапи. Принаймні з таким проханням жителі Білгорода вже почали звертатися до свого губернатора Гладкова. Упс, а чого б це раптом?
Уважаемый губернатор, наша семья, как пострадавшие от вооруженных сил Украины, на 26.06.24 предложили отдых в Евпатории. После событий вчерашнего дня ехать очень страшно, возможно ли отдых в Крыму заменить на отдых в Анапе? Уважаемая Лариса Викторовна, я вам не могу сказать о том, что там мы не можем по индивидуальному решению менять, потому что формируем большие группы, но Безусловно, что ситуация, которая вчера произошла в Севастополе, конечно же, мы все переживаем из-за пострадавших. И, конечно же, очень хотелось бы, чтобы это повторялось. Но могу сказать, что Евпатория от Севастополя с точки зрения безопасности отличается очень сильно в лучшую сторону.
Ну, знаєте, сьогодні безпекова ситуація відрізняється, а завтра вже не відрізняється. Бо сьогодні Севастополь, а завтра Євпаторія, бо сезон літньої бавовни у розпалі. Тож далі буде, спостерігаємо. Ну а вам же дякую, що дивитеся, коментуєте і допомагаєте руйнувати фейки кремлівської пропаганди. Нагадую, з вами була я, Інна Набок. Ну а хто знову чи вкотре постукає з дна на болотах, розкажу в наступному випуску. Бережіть себе, бережіть Україну і до зустрічі!